Це що, музей какашок? Таке може бути тільки в Японії. Японці вірять, що какашки приносять удачу. Тому зібрали під одним дахом купу туалетних експонатів, тематичні ігри, фотозони й навіть стіна з какашками знаменитостей, намальованими. А ви що подумали? Але це не єдиний дивний музей. Не вмієте гарно малювати? Не біда. В Бостоні є музей, який зібрав найгірші малюнки в світі. Перший експонат музею поганого мистецтва витягли прямо зі смітника. Картина називається «Люсі в полі з квітами». Ця колекція стала такою відомою, що одну з картин вкрали. Виходить, не такі вже й погані картини. В цьому музеї природи вам не дозволять гладити тварин. Зате ви можете понюхати під хвостами в пінгвінів, тигрів. Я не жартую. В портретах на стінах японського акваріуму є спеціальні отвори. Вони імітують природні запахи тварин. Це як музей какашок, тільки з запахом. Колишня дівчина подарувала Чезу Галіпу з Туреччини своє пасмо. Після цього чоловік назбирав стільки волосся, що воно заповнило цілу кімнату. Довелося відкривати музей. Тепер будь-хто може додати до експозиції свій локон з запискою. А ви б ризикнули?